Можеш.
Добрий день, шановні колеги. Пропоную до вашої уваги навчально-практичний курс «Зниження та подолання стресу в організмі і підвищення резильєнтності у школярів засобами фізичної культури». Категорія курсу початковий. Курс складається із теоретичної частини та практичної. Виходячи з природи стресу, можливості зниження його дії на організм, подолання деструктивного впливу та підвищення резильєнтності людини залежить від рівня функціональної організації адаптивних систем, що обумовлено здатністю людини до організації зниження ентропії в організмі, в процесі життєдіяльності, що здійснюється шляхом упорядкування функціональних систем організму. Усвідомлене зниження стресу у людини, його подолання та підвищення резильєнтності прогнозовано можливо тільки в процесі цільового розвитку адаптивних систем організму, бо природним шляхом майже неможливий прогноз наслідків та висока вірогідність травмування і навіть загибелі. Адаптація і фізична культура. Адаптивні системи. Адаптація людини до змін середовища життєдіяльності залежить від ефективності керуючих механізмів організму, які забезпечують його гомеостаз, виробництво та регуляцію використання життєвого ресурсу шляхом оптимізації функціональних систем. Фізична культура як інструмент розвитку. Фізична культура є безпечним та потужним інструментом для розвитку адаптивних систем організму в аспекті зниження стресу, його подолання та підвищення стійкості до патологічних чинників, зокрема через вдосконалення рухової координації та здатності до модуляції характеристик рухової активності. Кібернетичний аспект адаптивних систем. Домінуючим аспектом для дослідження даної теми є кібернетичний, оскільки мова йде про керованість процесів організації адаптивних можливостей організму. <clears throat> Кібернетика адаптивних систем організму має два рівні – функціональний та метаболічний. Функціональна кібернетика забезпечує адаптивну активність керуючими зв'язками та інструментальною організацією можливостей вирішення життєвих завдань по рівням складності, а метаболічна кібернетика – продукуванням та відновленням енергетичного ресурсу організму.
Процеси та заходи зниження стресу в організмі, його подолання, розвиток стресостійкості мають спільну фізіологічну основу, але є також відмінності в організації форм активності організму. Зниження дії стресу має завдання зменшити патологічний вплив стресу на організм. Це здійснюється за рахунок зниження м'язового напруження в організмі та забезпечення процесів у межах фізіологічної норми, шляхом мінімізації витрат ресурсу та оптимізації індивідуального стану. Подолання стресу. Зниження впливу стресу на організм є елементом подолання стресу, але процес подолання додатково вводиться анаболічний режим активності, що пов'язано з чергуванням процесів мінімізації витрат ресурсу та активністю організму в межах індивідуальних можливостей, адаптивних можливостей. Розвиток стресостійкості. Подолання стресу – це важливий елемент розвитку стресостійкості в аспекті системної стабільності організму, в тому числі стійкості до деструктивного впливу. Функціональні системи. Тема зниження стресу, подолання його впливу на організм та розвиток резилієнтності засобами фізичної культури є дуже об'ємною та складною, а даний навчальний курс передбачає початковий рівень її дослідження в прикладному аспекті. Тому для подальшого системного вивчення та більш глибокого розуміння предмету розглянемо проблему і можливості її вирішення в аспекті організації наступних функціональних систем. Перше. Розвиток координаційних здібностей та здатності до рухової модуляції. Друге. Цільове вдосконалення механізмів рухового гомеостазу. Третє. Вдосконалення механізмів продукування фізіологічного ресурсу організму шляхом функціональної оптимізації. Четверте. Розвиток вольової функції людини. Розвиток координаційних здібностей та здатності до рухової модуляції. В аспекті функціональної кібернетики рухова координація – це процес організації керуючих зв'язків, що забезпечує активність рухової реалізації. Вона забезпечує оптимальний розподіл навантаження і зниження енергетичних витрат під час реалізації рухових завдань. Розвиток координаційних здібностей – це підвищення ефективності вирішення адаптивних завдань шляхом ускладнення рухової організації.
Процес розвитку координаційних здібностей здійснюється шляхом вирішення рухових завдань підвищеної кібернетичної складності, де сила, швидкість та витривалість відіграють другорядну роль. Завдяки цьому координаційні вправи є універсальними, безпечними та доступними незалежно від віку чи рівня фізичної підготовки. Значення координаційних вправ. У шкільному фізичному вихованні координаційні вправи сприяють дозріванню організму та мають профілактичний ефект, слугують формуванню рухового інтелекту, зниження стресу та підвищення індивідуальної резильєнтності. В сфері функціонального базису координація полягає в інтеграції порцій активності в формах синхронних структур та послідовних ланцюгів. В даному аспекті рівень координації визначається континуальністю, мінімальністю, мінімізацією порції активності та об'ємом керованих подій. Критерії координаційних здібностей. Критерії координаційних здібностей можна визначити через їхню функціональну ефективність керування рухами. Перше – це точність, здатність досягати заданих параметрів руху, просторових, часових, силових. Друге – це швидкість перебудови, ефективність адаптації до змін умов рухової діяльності. Третє – економічність, мінімізація зайвих м'язових напружень при виконанні рухів. Четверте – різноманітність варіантів, тобто пластичність, здатність до варіювання рухових програм залежно від контексту. П'яте – автоматизація, ступінь зниження свідомого контролю при виконанні складних рухових дій. Шосте – стійкість до перешкод та збереження ефективності рухів при зовнішніх та внутрішніх збоях. Сьоме – синхронізація, узгодженість дій окремих частин тіла та моторних програм. З точки зору метаболічної кібернетики, рухова координація пов'язана з гормональним забезпеченням процесів активності. Вона формує відповідність між енергозабезпеченням, відновленням ресурсу та здатністю організму ефективно адаптуватися до навантажень. Цільове вдосконалення рухового гомеостазу. Визначення гомеостазу. Гомеостаз – це система узгоджених відгуків організму, спрямованих на забезпечення, підтримання або відновлення сталості його внутрішнього середовища. Роль рухової системи. Системоутворюючим чинником життєдіяльності організму є рухова система. Оскільки матерія і рух невід'ємні, то високоорганізована матерія відповідно передбачає високоорганізований рух. Ілля Аркадійович Аршавський писав: «Життям організму, його розвитком керує рухова система».
Руховий гомеостаз. Одна з функцій рухового гомеостазу є забезпечення, підтримання та відновлення фізичної рівноваги і сталості рухової системи організму. Але оскільки організація рухових процесів створює основу життєдіяльності організму, то руховий гомеостаз необхідно розглядати в якості системоутворюючого елементу загального гомеостазу. Вплив через рух. В даному аспекті через рухову активність можливо впливати на будь-які процеси в організмі шляхом використання механізмів довільної саморегуляції та переважанням того чи іншого напрямку функціональної організації. Цільове вдосконалення функціональних механізмів рухового гомеостазу здійснюється на основі координаційних можливостей довільної саморегуляції людини. Основні функції рухового гомеостазу є балансування, підтримка фізичної рівноваги в русі та спокою, утримання фізичної рівноваги, збереження врівноваженого положення тіла відносно опори, функціональна симетрія, збалансований розподіл м'язової активності, опорність та стійкість до впливу, здатність зберігати стабільність при зовнішніх збуреннях, узгодженість, узгодженість опорних та динамічних елементів активності організму, системна стабільність та відновлюваність, здатність повертатись до оптимального стану. Вдосконалення механізмів продукування фізіологічного ресурсу організму шляхом функціональної оптимізації. Продукування фізіологічного ресурсу в процесі тренувального впливу ґрунтується на принципах анаболічної суперкомпенсації, ускладнення керуючих структур і формування випереджального управління активністю. Структурно-функціональні новоутворення. Функціональна оптимізація не лише покращує використання наявного ресурсу, але й вдосконалює процес продукування нових фізіологічних структур, зокрема, збільшення щільності мітохондрій та розширення їхнього пулу, ремоделювання нейронних мереж моторного контролю, анаболічна перебудова білкових структур, зростання міофібрилярного білка та колагенових матриць. Антигравітаційна система та функціональна симетрія. Продукування ресурсу пов'язано з ускладненням просторової організації рівноваги, формування нових патернів постуральної стійкості, які ведуть до зменшення енергетичних витрат на підтримку рівноваги. Функціональна симетрія створює умови для організації балансу між гомолатеральними та контрлатеральними моторними контролюючими структурами.
Випереджальне управління як механізм продукування ресурсу. Тренувальний процес формує моделі предиктивного контролю, що знижують потребу в реактивній адаптації. Випереджальне енергетичне забезпечення сприяє підвищенню чутливості ПЦР та гліколітичного шляху. Програмування гормональних відповідей, підвищення базового рівня анаболічних гормонів без катаболічного дисбалансу. Продукування фізіологічного ресурсу є результатом ускладнення функціональної організації систем. Воно реалізується через створення нових керуючих зв'язків і зміни в структурному анаболізмі в процесі функціональної оптимізації організму та формування випереджальних механізмів управління активністю. Розвиток вольової функції людини. Вольова функція інтегрує в собі низку механізмів, в тому числі організація нейрофізіологічної домінанти, здатність до зосередженості, продукування цільового зусилля, концентрації сприйняття і дії, постановка пріоритетного завдання, організація цілеспрямованої активності, активізація ресурсу організму, здатність до подолання перешкод та до стабілізації дії, здатність до модуляції активності, здатність до постановки завдань та досягнення мети. По характеру вищезгаданих механізмів можливо визначити вихідний рівень волі як функціональної організації поля сил. Тобто воля є продовженим та вищим рівнем розвитку функції, що організує активність організму вихідного рівня, направлену на подолання поля сил, головним чином гравітації, оскільки в гравітаційній функції також присутні механізми цілеспрямованості і подолання перешкод на шляху досягнення мети. Розуміння процесів вольової організації дає можливість для створення відповідних тренувальних програм, що забезпечують організацію механізмів функціонального базису вольової функції людини. Висновки. Цілеспрямований розвиток адаптивних систем організму за допомогою фізичної культури є ефективним засобом зниження та подолання і підвищення стресу і підвищення резильєнтності у школярів. Використання тренувальних підходів в аспекті функціональної та метаболічної кібернетики дозволяє оптимізувати регуляторні процеси, знизити негативний вплив стресових чинників та сформувати стійкі механізми адаптації.
Узагальнена версія нашого підходу до вирішення проблем зниження стресу в організмі, подолання його деструктивного впливу та розвитку резильєнтності засобами фізичної культури має такий план. Перше. Кероване зниження інтенсивності фізіологічних витрат організму, організація адаптивної активності в межах параметрів фізіологічної норми. Третє. Підвищення системної стабільності, зокрема стійкості до деструктивного впливу. Четверте. Зростання рівня негентропійної організації функціональних систем адаптаційної діяльності організму. Підстави та засоби реалізації узагальненої версії можливостей зниження і подолання стресу в організмі та розвитку резильєнтності витікають з вище викладеного матеріалу, а детальний розгляд передбачає курс наступного рівня. Дякую за увагу. Переходимо до практичної частини.
Тяжело.